Друзі, мої вітання, мобілізація триває, повістки на вулицях роздають, чоловіки приходять в Т Ц К, уточнюють дані і в подальшому їх направляють на проходження військово-лікарської комісії. Дуже часто трапляються ситуації, коли мобілізують не зовсім здорових чоловіків. Інколи військово-лікарська комісія вказує чоловіку «ти здоровий», а по факту це не так. І так, яка процедура оскарження рішення В Л К? Також зазначають, що без проходження медогляду не можуть мобілізувати, але це не так, і такі факти є. Сьогодні розглянемо судове рішення стосовно даного питання. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Хочу зазначити, що учасники нашого клубу юридичного захисту завжди отримають консультацію стосовно поліції, Т Ц К та мобілізації. Тому, друзі, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб в подальшому мати юридичну підтримку. Основним завданням військово-лікарської експертизи є добір громадян України, придатних за станом здоров'я до військової служби для укомплектування Збройних сил України. Була ситуація, коли чоловіка було мобілізовано без фактичного проходження В Л К. Він був лише опитаний на предмет скарг на здоров'я без проведення медичної комісії. І в подальшому він був направлений до військової частини. По даній ситуації є рішення Кіровоградського окружного адміністративного суду. Посилання на рішення лишаю в описі. І так, позиція суду. Слухайте уважно. Особи, які призиваються під час проведення мобілізації, проходять обов'язковий медичний огляд. Стаття два Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Є у нас положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затверджене наказом міністра оборони України номер чотириста два. Згідно до пункту один один розділу два даного положення, медичний огляд включає в себе вивчення та оцінку стану здоров'я і фізичного розвитку громадян на момент огляду в цілях визначення ступені придатності до військової служби, навчання за військово-обліковими спеціальностями з винесенням письмового висновку постанови. Під придатністю до військової служби у цьому положенні розуміється такий стан здоров'я і фізичного розвитку громадян, який дозволяє їм виконувати передбачені статутами, інструкціями службові обов'язки з конкретної військової спеціальності у виді Збройних сил України та інших військових формуваннях у мирний та воєнний час.
Медичний огляд проводиться В Л К з метою визначення придатності. Далі в рішенні зазначено, судом встановлено, що медичну комісію позивач не проходив через дуже стислий строк мобілізаційного плану. В той же час позивач в обов'язковому порядку мав пройти медичний огляд, за результатами якого і повинна встановлюватись його придатність до військової служби. Суд вирішив позов до Олександрійського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про визнання протиправними дії та бездіяльності задовольнити частково та визнав протиправною бездіяльність щодо ненаправлення позивача на проходження медичного огляду після призову на військову службу під час мобілізації та прибуття до Олександрійського ер те це ка. Ще раз наголошую вам, особи, які призиваються під час проведення мобілізації, проходять обов'язковий повний медичний огляд. Кожний військовозобов'язаний оглядається хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, окулістом, оториноларингологом, стоматологом, дерматологом, а за медичними показаннями і лікарями інших спеціальностей. У разі, коли лікарям В Л К військового комісаріату важко остаточно визначити стан здоров'я військовозобов'язаного, він направляється на амбулаторне або стаціонарне обстеження у лікувально-профілактичний заклад МОЗ України з подальшим оглядом В Л К військового комісаріату. Розглядаємо іншу ситуацію. Рішення В Л К здоровий, а по факту це не так. Як її оскаржити, це рішення? У певних ситуаціях військовозобов'язані можуть бути незгодними з висновками після проходження медичного огляду. І так, згідно положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, рішення В Л К може бути оскаржене. У спірних питаннях, пов'язаних із незгодою призовника з висновками лікарів, які залучаються до медичного огляду призовника, призовник може бути направлений на контрольне обстеження у військовий лікувальний заклад. Це у нас абзац третій, пункт два точка дванадцять положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. І так, перше. Постанова військово-лікарської комісії регіонів може бути оскаржена у Центральній військово-лікарській комісії або у судовому порядку. Підпункт два точка три точка п'ять пункту два три глави два розділу першого даного положення. Щоб оскаржити рішення В Л К у досудовому порядку, потрібно, по-перше, подати заяву про перегляд рішення комісії до В Л К вищого рівня. До заяви потрібно додати всі документи, надані В Л К, рішення якої оскаржується. Також потрібно зазначити причину перегляду рішення. Також варто надати результати попередніх медичних досліджень.
Щоб оскаржити рішення комісії у судовому порядку, потрібно звернутися з позовною заявою до окружного адміністративного суду за вашим вибором. Це може бути суд за місцем проживання або за місцем розташування В Л К, рішення якої оскаржується. Оскарження рішення В Л К в суді здійснюється в порядку адміністративного судочинства відповідно до вимог Кодексу адміністративного судочинства України. І також були питання від вас, а з якими хворобами не мобілізують. Положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України визначає список хвороб, за наявністю яких військовозобов'язаних можуть тимчасово або взагалі не взяти в армію в мирний або воєнний час. В описі я лишаю посилання. І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку завжди лишаємо в коментарях. До зустрічі!